Вітаємо всіх на урочистому відкритті турніру на призи Шосткинської федерації дзюдо.
Від себе особисто та від голови обласної ради Олексія Романька хочу привітати вас. Ви всі великі молодці. Дітки, вам в сьогоднішніх змаганнях хочу побажати гарного настрою, бадьорості духу та класних результатів.
У нас традиційні наші змагання, турнір на призи Шосткинської федерації дзюдо. Проводимо це вже третій рік поспіль. На змаганнях присутні команди міста Кременчук, місто Суми, ДЮСШ «Динамо», Ромни, ДЮСШ імені Гречаного, Кролевець, ДЮСШ «Олімп», Глухівський ліцей-інтернат, Конотоп, Субхантер і місто Шостка. На сьогодні у нас близько 130 учасників. Вік спортсменів дві вікові категорії – це 2015-16 рік народження і 2012-13, хлопці і дівчата. Наша команда сьогодні представлена більш як 50 спортсменів. Є вже такі хлопці, які призери всеукраїнських змагань. Діти вже завойовують медалі на досить таких масових і потужних турнірах.
Я займаюся дзюдо 4 роки. Щоб перемагати, потрібно слухатись тренера і займатися. Ми тренуємося на тиждень 4 рази. Тренування триває 2 години. Я сьогодні розраховую на перше місце.
Я займаюся дзюдо. Я обрала для себе цей вид спорту, тому що мені подобається кидати і здобувати нагороди. Для того, щоб перемагати, треба вірити в себе і вкладувати в суперника всю свою злість.
Я обрала для себе дзюдо, тому що я завжди хотів боротися, перемагати. У мене вже було 2 перших, 4 других і 3 третіх. Сьогодні я хочу перше або друге місце. Найбільший мій конкурент – це Ромни, тому що там дуже сильні хлопчики і дівчата, вони дуже багато займаються і в них там взагалі немає білих поясів.
Розраховуємо тільки на перемогу однозначно. З настроєм приїхали, ну, з класним. Насправді діти довольні, тому що діти майже деякі нікуди не виїжджають. Тому на перемогу націлені, і я думаю, медалек буде багато.
Ми вже займаємося 5 років, майже 6 років.
Ми тут перемагаємо, у нас змінюються пояси, і нам це подобається.
Для того, щоб перемагати, треба буде настроїтися, слухати тренера.
Працювати, працювати і ще раз працювати. Ми ходимо на тренування 5 разів на тиждень. Ми приїхали сюди з гарним настроєм, щоб стати першим і другим. Я перший хочу.
Ми приїхали з міста Кременчука, спортивний клуб «Кремінь Дзюдо». Приїхали поборотися до наших друзів на гарне чудове свято для дітей. Це мотивує, мабуть, надихає дітей, які в Шостці, коли вони борються з дітьми з інших регіонів. Ми віримо, що в нас сьогодні захід відбудеться дуже позитивно. Ми з командою Шостки вже досить давно дружимо, проводимо спільні тренувальні табори спортивні. У нас вони приїжджають до нас на змагання, то ми в цьому році перший раз на цьому турнірі. Я думаю, будуть гарні враження, багато медалей. Це супер.
Я вже з 8 років займаюся дзюдо, мені це подобається, мені це цікаво. У мене є багато знайомих, яких я тут зустріла по всій Україні. Ці змагання ще носять такий дружній вайб. В Шостці я вперше приїхала з настроєм перемагати.
Цінним подарунком Сумської обласної ради нагороджуються вихованці відділення дзюдо комплексної дитячо-юнацької школи «Барса» Вероніка Благуш, Анастасія Стегній, Нікіта Козинець, Назар Прохоров. Грамотою Сумської обласної ради нагороджується тренер-викладач з дзюдо комплексної дитячо-юнацької школи «Барса» Гукова Єлізавета. Сулім Олександр.